Я тебе пригрію, так можна?
Да, бери.
Знаходимося ми на заході України, село Горонда, і п'ємо таке смачне вино.
Дуже добре.
Наталка, це ви з мішком робите його?
Да. Зять, зять обрізає, а ми рвемо і робимо. І, і бабушка троє.
У мене запитують, чи не можете продати там. Можете лишити свій номер телефона, щоб люди могли до вас зв'язатися, і...
Конечно.
а ви їм відправите?
Не знав, не знав, бо все дуже добре.
Дуже. Ох, колір який. А ну проти сонця.
Ну, а ну попробуй так. Але
Колір просто обалдеть. А смак?
Троянда Горонди називається.
А, а смак не перевершений.
Чесно, дуже добре.
Чотири дні ми тут, упитися не можна. А то кажуть, Анатолій, менше піть, бо крила виростуть.
Ай.
Хтось так коментував, нічого не виросли.
Угу. От такого.
От такого не виростуть. То якщо три сімерки оте, так?
Угу.
Із пакета, то там не тільки крила, там і роги можуть вирости.
Уростуть.
<laughs> Добре, дякую. В шапці профілю є посилання на мій телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Будемо його активно вести, додавати вам рекомендації та важливу інформацію. До речі, телефон, щоб замовити вино із Закарпаття, теж опублікуємо в телеграмі.